Привіт, друзі! Чи помічали ви, як легко дарувати подарунки дітям і як важко дарувати і догоджати з подарунками дорослим? І в чому така різниця? Діти для батьків – це відкрита книга, сповнена оптимізму, радості, світла, любові і тепла. Діти не бояться мріяти, не бояться комусь довіряти, відкривати душу, тому ми точно знаємо, що дитині подарувати. А дорослі якраз бояться чомусь, не скажу за всіх, але переважна більшість, бояться відкривати комусь душу, довіряти. Деякі дорослі люди про свої мрії дитинства згадують лише в період найглибших депресій, що вони колись хотіли чогось досягнути, про щось мріяли і так далі. Думаю, ви стикалися з ситуацією, коли вам чи хтось комусь дарував абсолютно недоречні подарунки. Такі подарунки, які цій людині чи конкретно вам і безкоштовно не потрібні. Я в таких ситуаціях бував і бував по обидві сторони цієї, цієї неприємної ситуації. Щоб зробити гарний підходящий подарунок для душі і щоб він зайшов на всі сто процентів, потрібно дуже добре знати людину. Але цього недостатньо. Більшість людей бояться ділитися своїми найпотаємнішими мріями, бажаннями і так далі. Вони бояться постати перед кимось абсолютно беззахисними, бояться, що їх ранять в душу, осудять, висміють і так далі. Коли людина відкриває вам душу, цінуйте це і не топчіть в саду чужому квіти. Не відплачуйте людині за довіру чорною невдячністю. Є ситуації, коли ви думаєте, що знаєте людину і точно знаєте, що цій людині подарувати. Але даруєте подарунок і розумієте, що людина або ним розчарована, або він їй не сподобався. Хоча ви були на сто процентів впевнені, що цей подарунок підійде. Що робити, коли вам подарували поганий подарунок? Найкращий вихід – гарно, культурно подякувати, згадати всю свою акторську майстерність, щоб ні словом, ні духом, ні виглядом не показати свого розчарування. Не потрібно е, сопіти, не потрібно опускати руки, не потрібно видихати повітря і так далі. Воно цього не варте. Зрозумійте, подарунків поганих не буває. Це люди недостатньо вас знають.
Здається, догодити з подарунками нереальна задача, але вихід є – дарувати подарунки самому собі. Повірте, це не сарказм, не утопія. Так як ви себе знаєте, вас не знає ніхто. Ніхто не знає від всіх ваших мрій, бажань і так далі. Ще один бонус, який люди приносять, крім подарунків, проводячи спільно з вами час, це спілкування. Але спілкування чомусь останнім часом не цінується, нема тієї глибини чи як. Якщо у вас у вашому оточенні є люди, котрі цінують і розуміють спілкування, тобто знають ціну спілкування, ви щаслива людина. Отож повернемось до теми найкращого подарунку. Яким має бути найкращий подарунок на день народження? Як він має виглядати? Скільки коштувати? Скільки часу, сил, енергії в нього потрібно вложити, щоб він був ідеальним? Ці питання я собі задавав перед своїм днем народженням, перед днем народженням друзів і придумав ідею подарунку самому собі на день народження. Я не заслуговую на пальму першості і не вважаю, що ця ідея мені першому спала на думку. Це лише моя інтерпретація, а ідея така: робити подарунки собі на день народження з двома вимогами. Перше, це має бути щось нематеріальне. І друге, це частково або кардинально має змінити моє життя. Якщо у вас не виникає ідея, які це можуть бути подарунки, то я вам розкажу, що придумував собі я. Перший подарунок: я залишив роботу в школі. Наступний рік я собі подарував на наступний день народження нову роботу. Тобто в мене була погана робота. Я... Але я на цій фірмі відчував себе непотрібним. І була, була робота погана, я її лишив. На наступний рік я придумав собі марафон позитиву. Тобто протриматися, дотримуватися позитивного типу мислення і е, протриматися на позитиві якомога довше. Е, забігаючи наперед, скажу, на словах, здається, нічого складного немає. Позитив, позитив тільки. На практиці все набагато складніше. Контролювати свій розум, свої думки нереально важко.
Цей експеримент я почав з того, що я пробачив всіх своїх поганих людей, на які в мене, до яких в мене були якісь претензії, обіди і так далі. Ці люди навмисно чи не нахотячи щось зробили, і в мене на них були якісь претензії, які там цвяхом пороли по моїй душі. Я їх пробачив і потім про них забув. Тобто зараз, якщо щось згадаю про це, в мене для тих людей є вдячність за те, що вони своїм негативним прикладом дали можливість мені вирости. Після цього я почав готуватися до марафону. Перебрав всі фактори стресу і всі збудники негативних реакцій, потім придумав вакцину. Правильну, позитивну чи нейтральну реакцію, щоб не переходити на негатив і не нервуватися, не накручувати себе. Наступне прополов енергетичних вампірів. Є люди, які випромінюють енергію і нею діляться. Вони її безкоштовно віддають. Це люди, які випромінюють доброту, любов і немов би світяться. Вони такі живчики. Інша сторона е, медалі – це енергетичні вампіри. Вони пожирають енергію. Цих людей легко вичислити, ваш внутрішній світ противиться таким людям, і він просто просить, чи кричить, чи благає, щоб ви з такими людьми не спілкувалися. У вас залишається після таких людей тягар на душі, такий негативний присмак. Перша стадія енергетичних вампірів називається нездоровий інтерес. Наприклад, вони вас запитують якесь конкретне питання, яка в тебе зарплата. Ти кажеш, яка в тебе зарплата, потім повертаєш їм назад це питання, і вони зразу встають в стойку. Тобто вони ігнорують ваше питання, вони всіма своїми вміннями, навичками показують, що ви не маєте права задавати їм це питання і так далі. Наступна стадія вампірів – це раніше було краще, вони дуже люблять жалітися, як, як все погано, як рані, раніше було краще, раз, все погано, все пропало, грошей нема і так далі. І це все е, такі, не, такі, скажімо так, основні <laughs> інструменти, які, е, якими вони користуються. Так от, з такими людьми старайтеся звести спілкування на нуль, або, якщо це неможливо, старайтеся звести його до мінімуму. Тобто чисто формально спілкуватися або по роботі, або як, щоб не тратити на них свій час і енергію.
Підсумовуючи цей експеримент, я, що я хочу сказати? За цей час експерименту відомо, що постійно бути на позитиві важко. І постійно також нереально бути на позитиві. Це рівень, я не знаю, це рівень просвітлення, і багато людей на це тратить все життя, а кому, де, деяким людям і життя замало. Але воно того варте. Ви, коли ви думаєте позитивно, ви менше часу, сил, енергії тратите на негатив. І ви до тебе, до себе, до своєї персони притягуєте таких самих людей, тобто позитивних і тих, які, які подібні до вас, які чимось такі самі, як ви, чимось подібні і так далі. Що я отримав за свої старання? У мене стало набагато більше сил, енергії після марафону, яка раніше витрачалася на негатив і просто пропадала в цій безодні, яка живиться енергією розсерджених людей. Тепер ця енергія почала текти в позитивне русло. За цей час я морально виріс. У мене почали народжуватися нові ідеї, які по своїй мірі були прості і які спрощували моє життя. Також за час марафону я притягнув до своєї персони багато позитивних, дійсно хороших людей. Я називав цей період епоха відродження в моєму житті. Тому так ця практика війшла в моє повсякденне життя. Що я отримав за свої старання? За час марафону у мене стало набагато більше сил, енергії, яка раніше витрачалася на негатив і просто пропадала в цій безодні, яка живиться енергією розсерджених людей. Тепер ця енергія перетекла в позитивне русло. За цей час я морально виріс, в мене почали народжуватися нові ідеї, які були по своїй мірі прості і які спрощували мені життя. Також за цей час я притягнув до своєї персони багато дійсно хороших і добрих людей. Я назвав цей період епоха відродження в моєму житті. Так ця практика ввійшла в моє повсякденне життя. Звичайно, бути на позитиві постійно дуже важка задача. І для деяких людей навіть життя недостатньо для того, щоб бути, щоб думати позитивно, щоб жити в такому стані, в такому середовищі. Для мене, мені здається, це вища, вища форма існування людської свідомості і людської душі. В Біблії сказано: по вірі вашій нехай дасться вам. Якщо ви повірите у себе, в свої сили, і якщо ви дійсно поставите перед собою велику достойну ціль, то все у вас неодмінно вдасться. Головне – відкинути всі страхи, сумніви, пропишіть всі ці страхи, обмеження і сумніви на папері і розберіть кожен, щоб у вас не було шляху до відступу.
Підсумовуючи все вище сказане, я хочу вас попросити взяти ручку, листок паперу і написати на ньому всі ваші мрії. Потім серед цих мрій виберіть ту, яка на даний момент для вас має найвищий пріоритет. Наступний крок – підготовка до реалізації. Напишіть список, що вам потрібно, щоб реалізувати свою мрію. Тобто, які люди, які речі, предмети, продукти, знання, кількість грошей, часу і так далі вам потрібно для реалізації цієї мрії. Пропишіть дату початку експерименту. Перед початком втілення мрії поставте собі запитання: для чого мені це все і що я отримаю втрачу, як зміниться моє життя, якщо я досягну, не досягну своєї мрії. І дайте собі абсолютно чесну, вичерпну, повну відповідь на це, на ці запитання. Ця відповідь – це ваш, це компроміс з вашою совістю. І додатково для вас буде мотивація для досягнення вашої мрії. Якщо у вас ваш день народження в цьому році вже був, або ще не так швидко буде, вам не обов'язково чекати наступного дня народження, Нового року чи ще якоїсь круглої чи конкретної дати. Можете цей метод попробувати на якісь маленькі і цілком посильні вам мрії, цілі, задачі. Наприклад, зробити для сім'ї чи для рідних, близьких яку, якийсь сюрприз, чи поїхати на природу. Е, просто подивіться, як це працює, як цей метод працює. День народження тим гарний, що цей новий рік вашого життя. Але ви живете тут і зараз. Життя – це та невловима мить, яка об'єднує лише наше минуле і майбутнє. Тому зробіть собі цього року ще один маленький, чи великий, чи не дуже, подарунок в позачерговому режимі. Якщо вам сподобався формат даного відео, будь ласка, поширюй, підписуйся, коментуй. Якщо ідея е, цього відео вам відома або чимось подібна у інших авторів, напишіть, будь ласка, коментар, найкраще назвіть самого автора, е, де ви бачили чи чули щось близьке до цього відео. Частково подібне, або якщо відео зачепило ваші струни душі. Буду вдячний за зворотній зв'язок. Наступ... Побачимось в наступних відео. Дякую.